Асоціація платників податків України організовує всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків дві тисячі дванадцять». Долучитися до змагання на кращого платника податків запрошують підприємців Волині. Отримавши таке звання, підприємство матиме суспільне визнання і візьме участь у фінальному етапі в Києві.
Рейтинг «Сумлінні платники податків» проводиться у два етапи – обласний і всеукраїнський. Заявити про себе мають нагоду як малі, так і великі підприємства. Для участі потрібно дотриматися лише трьох умов – відсутність податкового боргу та порушення податкового законодавства, доведеного у судовому порядку, а також наявність статусу платника податку на прибуток.
Всеукраїнський рейтинг «Кращі платники податків» поспіль вже існує третій рік. Заснований він у дві тисячі одинадцятому році, і перші підсумки були підведені по результатам дві тисячі десятого року. У дві тисячі десятому році у нас вийшло два переможці всеукраїнського рейтингу в області. У дві тисячі одинадцятому, на жаль, у нас не було переможців, але надіємося, що у дві тисячі тринадцятому році їх буде більше.
На першому засіданні рейтингової комісії обласного туру затвердили її членів. Це політики, представники ЗМІ, громадські активісти, бізнесмени. Один із членів комісії запропонував переможців рейтингу взагалі звільняти від перевірок податкової на три роки. Едуард Стоєв, заступник голови облдержадміністрації, вважає, що пропозиція слушна, але треба вивчити, чи не суперечить це чинному законодавству. Комісія закликає не бути байдужими і подавати заявки на участь, адже у сусідніх областях щороку подають до трьохсот заявок на перший тур конкурсу. Критерії оцінювання такі: співвідношення суми сплаченого податку на прибуток від отриманого доходу, повнота та своєчасність сплати податків, податкова дисципліна, середня заробітна плата, кількість робочих місць.
Ми старалися охопити всіх суб'єктів господарювання, які працюють кожен в своїй сфері діяльності, і дев'ять номінацій охоплюють суб'єктів господарювання, які працюють в аграрному секторі, в будівництві, в галузі культури та науки, мас-медіа, медичній галузі, галузі промисловості, в галузі торгівлі та послуг, транспорту та зв'язку і у сфері фінансів, банківської та страхової діяльності.
Наша асоціація дивиться на цю проблематику більш широко. Вона оцінює не тільки, скільки грошей вніс в казну, а дивиться і на позицію в суспільстві того чи іншого підприємства чи платника податків, на його роль, на його активність, на його соціальну політику, на його меценатську політику.
На Волині зареєстровано майже вісімнадцять тисяч підприємств юридичних осіб. Прийом заявок на участь у рейтингу «Сумлінні платники податків дві тисячі дванадцять» триває до одинадцятого березня.